У Волинському перинатальному центрі відбувся захід «Різдвяне диво». Тих, хто прийшов, привітали з прийдешніми святами, вручили подарунки та розповіли про догляд за дітьми.
Щоб всі побачили, пройдіться і розверніться і верніться сюди.
Тетяна Овчарук збирається народжувати у перинатальному центрі. Вона двохтисячна вагітна, яка звернулася до медзакладу.
Два щастя в нас вже вдома є, прийшли за третім. Можливо, прийдемо ще раз.
Кількість вагітних у нас, які встають до нас на облік, збільшилась. І якщо минулий рік 2000 вагітна в нашому закладі стала на облік в кінці грудня, то в цьому році в кінці листопада, і сьогодні ми будемо її вітати.
Марина Рішетняк із Харківщини каже, через обстріли міста часто доводилося ховатися по укриттях. Діти не могли ходити в школу, тому переїхала на Волинь.
Это мой третий ребенок, и мы осознанно это делали именно в это время. Почему? Потому что жизнь на самом деле продолжается, и это не повод отказываться жить дальше. Поэтому я не вижу преград каких-то, да, трудно, всем сложно, но почему-то нет страха, и просто хочется жить, и поэтому не откладывать жизнь на завтра.
Із Покровська Донецької області переїхала на Волинь Аліна Лісовицька.
Ми довго чекали на дитину, тому для нас це велике було свято, а не дивлячись на те, що війна.
Психологиня Тетяна Удалова розповідає, що допомагають жінкам, які мають посилене відчуття тривоги.
І індивідуальні, і групові заняття проводимо, і, відповідно, в процесі консультування намагаємося допомогти жінці опанувати себе, знизити відчуття цієї тривоги, хвилювання. Партнерам допомагаємо, даємо певні рекомендації.
Що якщо кожен день думати тільки про те, що війна і що нас чекає, для чого жити тоді, так? А для них це все рівно велике свято, це велике диво, те, що вони вагітні. Це цілий всесвіт, який відбувається у них всередині, да? І ми наскільки можемо, ми допомагаємо, і це свято для них саме для того, щоб вони відчули себе дітьми. Буде багато подарунків.
Цього року у перинатальному центрі Волині народилося 2801 немовля. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.